Так зрозумів, ви вважаєте, що якщо б зараз на цей час були вибори президента, то Леонід Макарович не став би президентом, а стали б ви? Як так ви думаєте?
Ні, що ви, мені навіть про це не ходить. Я навіть не думав над цим питанням. Я взагалі, признаюся вам, я не прихильник президентської форми правління. Ви скажете, чого ж я кандидат у президенти? Для створення альтернативи, зрозуміло. От. Я прихильник парламентсько-президентської держави. Нам треба міняти, обов'язково міняти Верховну Раду. І тому, що треба професійної Верховної Ради. Бачите, не встигає Верховна Рада з виробленням законів, тому що люди працюють е, ну, скрізь, де тільки завгодно, але не в Верховній Раді. Ось. Е, нам потрібно нову Верховну Раду, яка б створювала уряд, яка б керувала його діями, давала йому законодавчу базу, а президента залишити для представницьких функцій. Це теж дуже багато. Це зовсім не англійська королева. Англійська королева має невеликі представницькі функції. Це підписання міжнародних договорів, це виведення України на міжнародну арену, це забезпечення, так би мовити, агітаційно-пропагандистське забезпечення держави, це законодавча ініціатива, це цілий ряд внутрішніх функцій. Для президента місце залишиться, але не аж таке всеосяжне. Тому мені зовсім не ходить про те, хто, хто має бути президентом. Ходить про те, щоб це не була авторитарна влада. А, власне, ми зробили основу для авторитарної влади. Я вже сказав, що наш президент ще в цьому розумінні, ну, добрий чоловік, що він не скористувався на всю повноту цією владою.